Доброго дня! На продаж Renault Grand Scenic. Автомобіль 2012 року випуску, 1,5 дизель, механіка, 7 місць. Автомобіль не битий, не фарбований, має пробіг 318 тисяч кілометрів. Обійду, покажу, як він виглядає ззовні. По комплектації ззаду є парктроніки, є безключовий доступ. Коли ви відходите з ключем, він сам замикається, що доволі зручно. Є шторки бокові для передніх і задніх пасажирів. Мається на увазі сонцезахисні шторки. Звичайно ж, тут є багато подушок безпеки, легкосплавні диски. Спереду, знизу світяться діоди. Все скло рідне, лобове скло ціле, тріщин немає. Датчики світла, датчики дощу. Ось маркування з роком випуску скла. Давайте заглянемо під капот, заглянемо в багажник, зроблю заміри фарби і покажу салон. Давайте почнемо під капотом. Під капотом є у нас амортизатори. Тут ніхто нічого не мив, не чистив, до продажу не готовив. Тут новий акумулятор, кришку знімати вже не буду, побачите на фото. Його тільки-тільки поставили, бо автомобіль стояв, не експлуатувався, тому вирішили його замінити. Маркування фар Valeo 270612, аналогічно Valeo 020712. Фари рідні, болти не кручені. Тут пластикові крила, я думаю, ви це знаєте. Тут аналогічно нічого не кручено. Давайте заглянемо в багажник. Ззаду є парктроніки, як я й казав. Є шторка. Так виглядає багажник в складеному вигляді. І коли ви розкладаєте сидіння отаким от рухом, ну єдине, що треба шторку зняти, тоді у вас з'являється додатково третій ряд. Для третього ряду теж є шторки, для другого ряду теж. Ремні, підстаканнички. Така от кишенька тут є для якихось речей. От там навіть щось лежить. Підсвітка.
Давайте зробимо заміри фарби. Повторюсь, нічого не фарбовано. Тому швиденько пробіжусь, щоб ви це могли побачити з товщиноміром. Крило пластик. Тут теж пластик. Двері метал. Також зразу покажу проєми. Тут не фарбовано теж. Пороги не фарбовані. Давайте закінчимо з фарбою, потім покажу салон. В салоні ми зробили чистку, тому він чистий і охайний. Є отакі от столики для задніх пасажирів, такі от кишеньки для якихось речей, тут кишеньки, тут знизу є такі от потайні кишені. Центральна цей підлокітник, він їздить. Сидіння теж їздять взад-вперед і міняється кут нахилу, складається. Тут три окремих сидіння, відповідно вони їздять окремо. Є дефлектор для задніх пасажирів, щоб туди надходило повітря. Продовжуємо заміри. Ну, бампера, звичайно, теж пластик, тому ми їх не міряємо. Крило, пластик, це теж пластик. Тут теж не фарбовано. І з цього боку теж не фарбовано. Так, з фарбою закінчили. Фарба всюди рідна. І запрошую вас на місце водія. Запустимо двигун.
По дверям водія по карті теж зауважень немає. Є складання дзеркал, вони складаються автоматично, коли ви зачиняєте автомобіль. Тут така от шкіряна обшивка, щоб не було слідів від ваших ліктів. Є шторки в сидіннях, в кермі, там для пасажира. І також є бокові шторки. Меню навігації. І ця штучка у нас взад-вперед їздить. Тут є такий от підстаканник. Підлокітнику у нас немало місця, теж можна якісь речі складати, плюс він їздить взад і вперед, що дуже зручно. 318 тисяч пробігу. Датчик світла, затемнення. Така от зручна штука, зеркало, щоб ви могли бачити задній ряд, хто у вас там ззаду сидить. Кльово, жалко, що його немає в всіх машинах. Так, є круїз. Ну і запустимо двигун, натискаємо кнопочку старт-стоп. Двигун запускається. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. До речі, механіка 6-ступенева. Все, всім удачі, пока.